Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Угнівенко. У Покровській громаді реалізують проект зі створення логістичного центру збереження, охолодження та фасування продовольчої продукції у співпраці з громадською організацією «Сільськогосподарська консультаційна служба», який реалізується за підтримки "U-LEAD з Європою". І саме про це сьогодні ми будемо говорити детальніше з гостею нашої студії. Це Олена Тертишна, керівниця регіонального офісу "U-LEAD з Європою" у Дніпропетровській області. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, пані Олено, розкажіть нам, будь ласка, детальніше, що це за проект і чому саме Покровська громада?
Що це за проект? Ну, насамперед хочу звернути увагу, що війна, яку проти нас розв'язала Російська Федерація, принесла для нашої країни дуже багато викликів. І серед цих викликів не лише питання в сфері муніципальної безпеки, коли органи місцевого самоврядування, територіальні громади розпочали перебудовувати свою інфраструктуру, фактично формуючи в кожному комунальному закладі укриття, бомбосховище тощо. Це не лише питання безпеки для мешканців, це не лише питання відновлення зруйнованої інфраструктури, це не лише питання загальних безпекових форматів, але й питання продовольчої безпеки. Продовольча безпека як так чи інакше пронизує все наше життя. Якщо, наприклад, питання відновлення зруйнованої інфраструктури або користування мешканцями укриттів залежить від того, настільки активно йде бомбардування чи обстріл, якщо питання енергетичної безпеки залежить від того, знову ж таки, наскільки потужно працюють наші об'єкти енергосистеми, подаючи нам відповідну електроенергію, то питання продовольчої безпеки торкається кожного мешканця нашої країни, і воно пронизує все наше життя. Власне, тому програма "U-LEAD з Європою, виокремивши от такі три напрямки – муніципальна безпека, енергетична і продовольча, кожним напрямком провела навчання для громад, які виявили бажання розробляти інструменти, які допоможуть їм нівелювати ризики в тій чи іншій сфері. Покровська громада увійшла до 4 громад, яких відібрали за результатами конкурсу, і стала учасницею пілотної мережі програми "U-LEAD з Європою" щодо розробки програм продовольчої безпеки. Це унікальний управлінський інструмент. Такого управлінського інструменту не запропонувала жодна із партнерських програм, бо метою цієї програми був комплексний аналіз усіх ризиків, які існують в громаді в сфері продовольчої безпеки, облік не лише там наявних земельних ресурсів, облік не лише там того посадкового насіннєвого матеріалу, самозабезпечення господарств, а й облік водних ресурсів, всього, що входить до питання продовольчої безпеки і життєзабезпечення людини з точки зору основного пакету харчування і води. Ну і, власне, Покровська територіальна громада стала не лише лідером серед відібраних, бо увійшла до пілотних, вона була дуже активним учасником навчання в нашій мережі і після завершення розробки цієї програми написала проект, який також був поданий на конкурс. А це проект створення в рамках програми продовольчого безпеку ось цього центру логістичного, про який ми з вами почали говорити на початку цієї передачі. І завданням цього центру стало не лише накопичення необхідного продовольчого резерву, а і рух продовольчої продукції як в межах громади, так і поза її межами. Тобто фактично і обмін тією продукцією, якої більше сьогодні в Покровській громаді, але не вистачає іншим громадам, і навпаки. Виконавцем цього проекту, який також виграв конкурс, стала громадська організація «Консультаційна дорадча служба», яка унікально зараз впроваджує цей проект, бо, на мою думку, той практичний кейс, який ми отримаємо і вже отримали сьогодні на виході, бо центр вже працює. Він уже працює, він уже отримує продукцію, він вже видає цю продукцію потребуючим. Ми отримаємо просто унікальний приклад для інших територіальних громад, як можна використати ті ресурси, які є в громаді. Власне, в цієї громади були приміщення, які вони переобладнали під цей логістичний центр. І як, об'єднавшись з партнерами, які є фахівцями в відповідній сфері, а це зазначена наша громадська консультаційна дорадча служба, можна продукувати нові ідеї нового функціонального напрямку. На мою думку, Покровська громада стане прикладом для багатьох інших громад у створенні саме от такого вигляду комунальних підприємств, тобто комунальні підприємства, які займаються і відповідають за продовольчу безпеку громади. А також вони планують заключити міжмуніципальну угоду, і ці пропозиції громади вже надіслані Комарській громаді Донецької області, Гуляйпільській громаді Запорізької області і Маломихайлівській громаді Дніпропетровської області з тим, щоб на основі міжмуніципальної співпраці забезпечити отой зовнішній обмін продовольчою продукцією, яка допоможе цим чотирьом громадам збалансувати свій продовольчий запас, і знову ж таки громада відкрита для інших.
До цієї четвірки можуть в подальшому залучитися і інші громади, які захочуть скористатися і потужностями Покровського логістичного центру, ну і, можливо, запропонують якісь свої шляхи співпраці.
Також з нами на телефонному зв'язку керівник громадської організації «Сільськогосподарська консультаційна служба» Максим Максимов. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Максиме, розкажіть нам саме внесок громадської організації у реалізацію проекту у Покровській громаді.
Наша організація працює в Покровській громаді з 2006 року. Як правило, завжди ми працювали в сільськогосподарському секторі, створення кооперативів, обслуговуючих, реконструкція сімейних ферм, відповідно, знайомі з цим сектором. Коли до нас поступила пропозиція від ОТГ допомогти в реалізації цього проєкту, бо він досить масштабний, великий, то ми з задоволенням прийняли участь. По-перше, активно приймаємо участь в співпраці з іншими проєктами, тому розуміємо, що це означає продовольча безпека і як її забезпечити. Маємо досвід і з задоволенням прийняли участь в реалізації цього проєкту. В рамках проєкту основне наше завдання – це, по-перше, забезпечити специфічним обладнанням цей логістичний центр. Тобто це навантажувачі, розвантажувачі продукції сільськогосподарської, продовольчої. Це камера охолодження, яка дозволяє тримати спеціальний режим для зберігання спеціальних товарів. Це розробка програмних продуктів, ботів і так далі для реєстрації суб'єктів громади, для отримання допомоги, для того, щоб цей процес автоматизувати, бо ми розуміємо, що людських ресурсів зараз скрізь недостатньо. Ну і, звичайно, це безпосередньо навчити персонал, як оперувати цим центром, для того, щоб він був ефективний і надавав допомогу громаді. Такі основні внески нашої організації в рамках цього проекту. Ми співпрацюємо з ОТГ, допомагаємо їм, по-перше, створити цю продовольчу безпеку, зрозуміти, що це, як це і як цим працювати. По-друге, після того, як вони це зрозуміли до кінця проекту, вони зрозуміють 100% створять свій план. Відповідно, наше завдання допомогти їм забезпечити його. Ми допомагаємо громаді не тільки в рамках цього проекту, а й інших, допомагаємо в рамках інших проєктів, саме проєкту ФАО, наприклад, концентрованими кормами, насінням різних овочевих і не тільки культур. Допомагаємо молочним виробникам, тобто наша така комплексна допомога, і цей логістичний центр – це буде центр надання всіх цих послуг сільському населенню громади. Тому ми будемо продовжувати співпрацю на наступні декілька років, це точно, а може і більше.
Дякуємо вам.
Отже, пані Олено, розкажіть нам, будь ласка, ви сказали, що логістичний центр вже працює, а от скільки потребувалось часу, щоб його запустити, от наскільки довго чи недовго тривав цей процес?
Власне, старт цього проекту відбувся у березні місяці, і від початку реалізації проекту до фактичного пілотування роботи цього логістичного центру минуло ось фактично 5 місяців, і ми отримали вже новий функціональний об'єкт, причому це об'єкт комунальної власності в Покровській селищній громаді. Звичайно, перші 2 місяці були більш організаційними, тому що закуплялося необхідне обладнання громадської організації, яка стала виконавцем цього проєкту, проводилося навчання персоналу, який буде працювати в логістичному центрі, розроблялися інструменти логістичного центру. Ну, ось, наприклад, один із таких інструментів створено чат-бот, який буде інформувати внутрішньо переселених осіб цієї громади, а також потребуючих мешканців про ті послуги, які може надати логістичний центр стосовно видачі тієї чи іншої продукції, або навпаки, чат-бот буде інформувати мешканців про те, що оголошується збір тієї чи іншої продукції для, наприклад, потреб Збройних сил України і тощо. І за допомогою цього чат-боту, власне, місцева влада, логістичний центр і мешканці громади обмінюються інформацією і організовують таку взаємодію, яка стає обоюдовигідна і місцевій владі, і населенню, і тим потребуючим верствам, які користуватимуться послугами логістичного центру.
З нами на телефонному зв'язку також Покровський селищний голова Світлана Спажева. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, чому продовольча безпека важлива для Покровської громади і як взагалі нині реалізовується ваш проект?
Я думаю, що у кожного життя у 22-му році розділилося в лютому до і після, так само і в нашій громаді. А враховуючи те, що наша громада знаходиться на межі трьох областей, то, в принципі, ми почали із лютого місяця дуже відчувати великий потік внутрішніх переселенців, які саме в лютому почали прибувати на нашу територію. І враховуючи близькість до ведення бойових дій, в принципі, весь бізнес, малий і середній, і великий, який надавав послуги із забезпечення продовольством, а саме продаж продовольчих товарів, релокувався кудись або виїхав. І тому наша громада відчула саме потребу в продуктах харчування. Тому ми цю проблему вивчили, опитали населення, проаналізували нинішню ситуацію, яка була на той період, І визначили для себе, що ми повинні дбати про продовольчу безпеку. Дуже ми раді від того, що в нас є надійні партнери, а це "U-LEAD з Європою, є громадська організація, сільськогосподарська дорадча служба, які нам допомогли в цьому. Перше нас навчили і потім допомогли фінансово створити логістичний центр продовольчої безпеки.
Як він нині зараз працює?
Працює в цьому центрі логіст. В цей центр ми забезпечуємо продукти харчування від різних волонтерських організацій, від місцевих товаровиробників, фермерських господарств. Ведемо реєстр отримувачів цієї допомоги по QR-коду. І щотижня, маючи певні продукти харчування, формуємо ці продуктові набори, повідомляємо наших споживачів цієї послуги, і вони мають можливість прийти і отримати цю допомогу. Створений цей логістичний центр на базі комунального підприємства, тобто те приміщення, яке роками не використовувалось, ми йому дали нове життя, ми його відремонтували, закупили відповідне обладнання, стелажне, розвантажувальне. Також у нас є контейнери для зберігання продуктів харчування, які швидко псуються, тобто це холодильне обладнання. От так і працюємо. Це постійний пошук партнерів, це постійний пошук тих, хто поставлятиме нам продукцію, але станом на сьогодні, дякувати Богу, в нас це виходить. І дякувати Збройним силам, що нам надають можливість працювати і надавати людям допомогу.
Дякуємо вам. Пані Олено, запитання до вас. Яка особливість програми продовольчої безпеки у Покровській громаді?
В чому ще особливість роботи от подібного закладу, як комунального, коли ми сьогодні отримуємо різноманітну гуманітарну допомогу, благодійну допомогу, її облікування досить схематичне. Дійсно, там записуються якісь там дані людини, яка отримала цю допомогу, але бувають і похибки, коли одна й та сама людина може отримати 10 разів, а хтось не встиг отримати ні разу. То в рамках цього логістичного центру підготували, розроблена така програма громадської організації, яка дозволяє не просто обліковувати, а й відслідковувати цільове призначення цієї допомоги. Тому фактично для громади сьогодні, на мій погляд, сформується досить така гарна система накопичення і обліку в сфері продовольства, і гарна система формування власного продовольчого резерву, адже ця продукція, ці набори, які будуть формуватися в рамках логістичного центру, продукція, яка буде там зберігатися, вона буде спрямовуватися на різні цілі, адже це і не лише допомога тим верствам населення, які потребують допомоги, малозабезпеченням. Це не лише допомога внутрішньо переміщеним особам, Це й безпосередній функціонал громади. В громади є дитячі садочки, в громади є школи, в громади є медичні заклади. Громада годує в рамках діяльності школи, закладів охорони здоров'я, соціальних своїх закладів, годує пацієнтів. І тому, власне, створити ось такий центр, де б ця продукція обліковувалася і розподілялася, це теж досить гарний інструмент і досить гарний приклад. Ну і, власне, на думку голови Покровської селищної ради Світлани Анатоліївни Спажевої, створення такого центру логістичного на сьогодні дозволяє громаді мінімізувати усі ризики з точки зору продовольчої безпеки і максимально забезпечити своїх мешканців необхідною продовольчою продукцією.
Дякую вам. Нагадаю, це була програма «Тема дня». Сьогодні ми говорили про продовольчу програму безпеки громад Дніпропетровщини, а саме про те, що у Покровській громаді реалізовують проект зі створення логістичного центру збереження, охолодження та фасування продовольчої продукції. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.